Укриття розташовано безпосередньо на території ліцею номер шість і збудоване відповідно до сучасних стандартів. Воно включає зони для початкових і старших класів, санвузли, вентиляцію і кімнату для медперсоналу. Також передбачений генератор резервного живлення. Це державна стратегія безпеки, яка втілюється в конкретних проєктах.
Це укриття, на превеликий жаль, всіх не розміщує, але переважна більшість учасників освітнього процесу, і, зокрема, серед них наймолодші, будуть у цьому укритті. А інші діти будемо використовувати укриття по периметру, яке знаходиться в нас. Але це вже буде частка дуже низька, і, власне, відкриття цього укриття дало нам змогу перейти на першу зміну.
Тепер діти та педагогічний колектив мають змогу у випадку повітряної тривоги залишитися в спеціально облаштованому просторі. Тут безпечно, тепло, зручності є скрізь, навіть для вчителів і медсестри. Укриття – це не просто місце прихистку, це символ того, що життя та навчання продовжуються навіть у надскладних умовах. Він дає відчуття, що про дітей дбають не лише словами, а в дії.
У нас з цього укриття запроєктовано чотири виходи. Три виходи – це сходові марші, які огороджуються тамбурами шлюзами, тобто ми можемо побачити по дві пари дверей на кожний вихід проти ударних, і вони витримують до одного кілопаскаля. Плюс у нас є запасний вихід, який скомбіновано з вентиляцією. Тобто, якщо вже в крайньому випадку три виходи не будуть працювати, є посилена вентиляційна шахта, через яку можна буде також робити путь евакуації.
Це укриття – результат відповідного ставлення влади до безпеки шкільної спільноти. Попереду – обладнання, інструктажі і навчання, але фундамент вже закладено. Навіть у складні часи освіта та захист йдуть поруч для того, щоб діти могли вчитися і бути в безпеці. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».